Доброго раночку, світе. О, я запізнююсь. Терміново треба одягатися. Вже біжу. М, гроші самі себе не зароблять. Ще ранок, а мільйон вже у кишені. Пані Пінкі, терміново потрібен ваш підпис. А вже ж, Пенні. О, щось мені зле. Робота зачекає. Тести, працюй. О, не можу повірити. Дитина. Найкращий день у моєму житті. Ох, невже я проспала? Алло, вже біжу, аби хоч мене не звільнили. Тепер тут буде все налагоджено. Я майстриня з прибирання. Ой, Леле, що зі мною? Це ж... Юху, я вагітна! Лікарю, а ось і я. Влаштовуйтесь зручніше, пані Пінкі. Отже, нумо поглянемо. Все зрозуміло, у вас буде дівчинка. Дівчинка, я така рада. А це вам на згадку. Лікарю, а це вам на знак подяки. Дуже щедро. Завжди вам рада, пані Пінкі. Обожнюю заможних пацієнтів. Пані Поллі, а ось і ви. Я на вас чекала. Чи готові до огляду?
Угу.
Так, так. І це хлопчик. Ова, краще не буває. Дякую, лікарю. А це вам. Морозиво? Аж ніяк. Я на дієті. Добрий день, у мене шопінг. Я вам допоможу. Подобається? Моїй манюні потрібне все найкраще і найрозкішніше. Як скажете. Хм, нема коли вибирати. Купую все. Ви найкраща покупниця. Я знаю. Гроші не проблема. Приходьте до нас іще. Обожнюю шопінг із безлімітною карткою. Ох, як же тут брудно. Зараз ми поприбираємо.
Hello. Доброго ранку. Чи тут викидають сміття? О, то ви вагітна? Так. Тоді це вам. Дякую. Ха, просто моєму малюкові це більше не потрібне. Сонечко, тепер у тебе є все. Крихітко, ми вдома. Час навести лад у дитячій кімнаті. Золоце, ти станеш найзаможнішою. Я так на тебе чекаю. М, мені подобається. А зараз хвилинка для релаксу. Мама на це заслужила. О, краще не буває. Ванна завжди покращує настрій. Дитинко, чи ти зголодніла? Тоді пригощайся. Життя вдалося. Синку, це твоя кімната. Тобі сподобається, обіцяю. Тут дуже затишно, чи не так? Вийшло суперово. А зараз час для водних процедур. О, справжній релакс. Те, що треба. Агов, ти чого? Працюй! Так краще. А що маємо сьогодні на вечерю? Кірочки від піци? Ммм, смакота. А зараз спати. Аквааеробіка. Люблю. Точнісінько в ціль. Юху, влучила. А тепер я. Дівчатка, моя черга. В яблучко. Пані, продовжуємо тренування. Активніше, активніше. Меган, ти перша. Посунься, я до тебе. Пані Кім, чудове тренування. Завжди вам рада. Мм, такий сонячний ранок. Час чогось поїсти. Смачно. Малюку, чи ти наївся? Друже, нумо прокотимося. Дякую, що підвіз. Ага, на місці. А зараз стрибки з трампліну. То й хто тут чемпіон? Звісно ж я. Відпочинку забагато не буває. Мені тут подобається. Бррр, так бадьорить. О, гадаю, почалося. Терміново в лікарню.
Пані Пінкі, ми на місці. Ви впораєтеся. Познайомтеся зі своєю донькою. О, вона така красуня. Люблю тебе, Ешлі. Лікарю, ви нам дуже допомогли. Знову робота. О, такої. Це воно. Допоможіть. Пані Поллі, вам сюди. Вам все вдасться. Вітаю. У вас чудовий хлопчик. О, Джеку, це ти.
Hmm.
Дякую, лікарю. Виховання – це геть не складно. Прочитайте і про все дізнаєтесь. Ешлі, час поміняти підгузок. Ура, ми впоралися. Нічогенький початок. А тепер на прогулянку. Пригощайся. Так цікаво бути мамою. Джеку, ну ми пограємося. Нам буде весело. Чи ти зголоднів? А зараз час купатися. Мама тобі допоможе. Чи сподобалося? Маєш чудовий вигляд. Малюку, на тебе чекає ліжечко. Солодких снів. Ешлі, доброго ранку. Хочеш на прогулянку? Тоді хутчіш збирайся. Нам буде дуже весело. Морозиво, будь ласка.
Hmm.
На вигляд так апетитно. А на смак ще краще. І десерт для моєї крихітки. Смачного, Ешлі. Ти просто красуня. Не сидітимемо на місці. Тут так гарно. Джеку, будь тут. А мама наразі поприбирає. Ова, оце так знахідка. Джеку терміново на примірювання. Хі-хі, а ти красунчик. Проте робота не чекатиме. Хм, простіше не буває. Малюку, час додому. Мамо, я прокинулася і готова до пригод. Що маємо сьогодні на сніданок? Вівсяну кашу. О, хочу десерт. Дай! Ні, Ешлі, здорове харчування понад усе.
Згода. А ось тепер смакота. Смачного. Мамо, я прокинувся. Які плани на сьогодні? Спершу корисний сніданок. Обожнюю таке. Дякую, матусю. Прибирання я беру на себе, а ти відпочивай. Джеку, ти такий дбайливий. Ге, за виграшки. Я навіть із мітлою впораюся. Зате матуся зможе перепочити. Доброго ранку. Оу, я вже тут. Скучили? Подбайте про мою Ешлі. А вже ж, пані Пінкі. Добрий день. Джек не завдасть вам клопоту. Дуже сподіваюся. Хто хоче грати в кубики? Не зараз, Джеку. Ешлі, час переодягнутися. Крихітко, ти забруднилася. А зараз обід. Делікатеси з ресторану. Все, як ти любиш, Ешлі. А як щодо мене? Пусте, я впораюсь. Не переймайтеся, пані Мері. Ох, страшенно зголоднів. Сподіваюся, ніхто не проти. М, делікатеси – це смачно. А це що таке? О, а нічогісінько немає. Тут злодії. Матусю, поглянь, що я намалювала. Ешлі, ти маєш неабиякий талант. Так, я буду мисткинею. Мамо, поглянь, що маю. Джеку, дуже гарно. Ну, ми повісимо це на видноті. Ге, коли подорослішаю, стану митцем. Тобі все до снаги, малюку. Тут живе моя майбутня мама.
Oh.
Гарно, але моя мама буде кращою. Це ми ще побачимо, подруго. Добрий день. Я готова стати найкращою мамою у світі. Бути хорошою не цікаво. Ласкаво прошу. Ми так на вас чекали. Крісті, це твоя нова мама. Ми станемо подругами, дитинко, обіцяю. Ова, в мене тепер є сім'я. Тоді ходімо зі мною. Емілі, чи ти підеш зі мною? А вже ж, матусю, вже й кортить побачити новий дім. Ласкаво прошу, Люба. Сподіваюся, тобі тут сподобається. Мамо, це тобі. Емілі, ти майбутня художниця. Хочеш побачити кімнату?
Ага.
Юху, тут так гарно. Емілі, чи ти зголодніла? Скуштуй на мого фірмового смузі. Матусю, це дуже смачно. Але я страшенно втомилася. Солодких снів, Люба.
Тут ми й мешкатимемо, Крісті. Бррр, чому тут так зимно? Нічого дивного. Це ж дах, дитинко. Мамо, я зголодніла. Домовилися, Крісті. Сьогодні на вечерю газовані напої і чипси. Смачно? Не дуже, мені зле. Мамо, гадаю, мені треба в туалет. Від тих дітей купа проблем. Що? Ще й черга? Не хвилюйся, Крісті. Мама миттю все вирішить. Час іти додому, дівчинко. Тепер це наша кабінка. Розташовуйся, Крісті. То й хто тут найкраща мама? Звісно ж, я. У найкращої мами найкращі сніданки.
Yay.
Час прокидатися, Люба. Мамо, це ж мої улюблені млинчики. Смачного. Мм, смакота. У нас ще сила силенна справа, Емілі. Готова? Почнімо з водних процедур. Почистимо зубки, а потім викупаємося. Обожнюю піну. Маєш чудовий вигляд, Емілі. Крісті, підйом! Нам час іти на матч. А може почистити зуби? Забудь про це. Баскетбол значно цікавіший. Ні, тут нудно. Командо, вперед, ви найкращі! Ауч, мені боляче. Крісті, ти поводишся, наче дитина. Гаразд, ходімо в лікарню. Лікарю, тут таке. Крісті пропустила важливий м'яч. Зараз ми її оглянемо, пані. Гаразд, а я тим часом зачекаю в коридорі. Крісті, як ти почуваєшся? Непогано, щоправда, голова болить. Просто випий пігулку і будеш як новісінька. О, так, вже значно краще.
Yay.
Ми завершили, Крісті. Можеш іти до своєї мами. До речі, де вона? Хлопче, ти невдаха. Що? Ти ще й рюмсаєш? Гаразд, я сьогодні добра. Забирай. Пані, що це ви робите? Лікарю, та це лише пранк. Крісті, нам уже час іти. Томі, чи з тобою все добре? Нумо, допоможу. Люба, оголошую грандіозний шопінг. Мамо, а так можна?
Yay.
А вже ж, Емілі, можеш брати все, що завгодно. Ні в чому собі не відмовляй. Мамо, ти в мене найкраща. Ми беремо все.
Мамо, хочу морозива з вишнею. А вже ж, Люба. Саме час трохи освіжитися.
Hmm.
Мамо, я так хочу собі ці окуляри.
Wow. Hmm.
Ні, вони тобі зовсім не личать. А ця футболка нічогенька. Мамо, це нечесно. Отак. І приміряю, мабуть, спідницю. Мамо! Чи мені личить ця шпилька? Дівчинко, ну я почастую тебе морозивом. Дякую, ви така добра.
Yay.
Тільки не плач, згода. Та як ви смієте, це моя дитина. У вас жахлива крамниця, збагнули? Крісті, додому. Ми сюди надалі не прийдемо. Матусю, чи мені личить? А це? А якщо так? Ой-ой, занадто креативно. А так вже краще. Емілі, тобі дуже личить нова стрижка. Дівчатка, чи ви готові до перевтілення? Звісно ж. Тоді нумо займемося вашими зачісками. Тепер ви наче з обкладинки журналу.
Wow.
Дякую, пане. Мамо, мені так подобається. Заради тебе все, що завгодно. Мамо, поглянь, я хочу таку саму зачіску. Вона мені вочевидь личитиме. Хм, цікаво. Матуся й сама годна зробити тобі крутезну зачіску. Довірся мені. Так, ну ми поглянемо, що маємо. Ага, годиться. Крісті, ми починаємо. Мамо, чи ти впевнена? Звісно ж. А тепер помилуйся на себе в дзеркало. Мамо, я синя. Не дякуй. Синій тренд цього сезону. Мамо, це просто катастрофа. Крісті, яка ж ти примхлива. Мамо, невже це мені? Отак, Емілі. Гадаю, нам не завадить відпочити. Матусю, ти найкраща! Вперед! На нас чекають пригоди. Емілі, в нас з тобою найкращі місця. Розташовуйся. Мамо, я ще ніколи не каталася поїздом. Ми скоро будемо на місці, Люба. Може, поки що відпочинеш. А ось і наш будиночок. Нам тут буде дуже затишно. Хочеш покататися на сноуборді? А вже ж! Тоді нам треба переодягтися. Головне, щоб ти не захворіла. Люба, я тебе всього навчу, не бійся.
Юху! Мамо, я перша! Емілі, ти чемпіонка! Ти заслужила на винагороду. Що замовлятимете, панянки? Мамо, я страшенно зголодніла. Нам все найсмачніше. Як захочете, пані.
Yay.
Гарного відпочинку. Мамо, а що далі за планом? Як щодо селфі? Отак, обожнюю фотографуватись. Мамо, це найкращий відпочинок у моєму житті. Крісті, тобі неабияк пощастило. Сьогодні ти побачиш, що таке справжня вечірка. Ова, все життя про це мріяла. Сиди тут, а мамі час працювати. Запалюймо, друзі! Танцюймо аж до ранку.
Yay.
З вами диджейка Пенні. Веселімося! Мамо, а вечірка це довго? Я так втомилася. Чим би зайнятися? Це вже цікавіше.
Oh.
Ого, тут сила-силенна всього. Я чемпіонка з надування бульбашок. О, щось пішло шкереберть. Пенні, ти куди? У нас вечірка. Крісті, це не твої речі. Мамо, я не хотіла. Ти найнеслухняніша дитина у світі. Мамо, а може піцу?
Wow.
Здається, напрочуд апетитно. Це дуже дорого, Крісті.
No.
Поводься чемно. Мамо, хочу такий самий фотоапарат.
Oh.
Тоді працюємо в парі, дитинко. Я відвертаю увагу, а ти береш його. Слушно, матусю, до роботи. Привіт. Чи цей соус не зайнято? Ох, яка ж я незграбна. Пані, хочете світлину на згадку? А можна й мені спробувати?
Yay.
Крутезно. Так тримати, Крісті. Тепер це твій фотоапарат. Ні, він мій. Поліція в парку скоїли злочин. Поліція? Та годі. Офіцере, в мене відібрали фотоапарат. Ой-ой, я не хотіла. Дівчинко, ти їдеш із нами до відділку. Мамо, допоможи. О, ні, дитина в біді. Матусю, це ж Крісті. Ми мусимо їй допомогти. Люба, ми їдемо до поліцейського відділку. Дівчинко, ти просто скнара. А це я, мабуть, заберу.
Крісті, ти залишишся тут. Допоможіть, я ні в чому не завинила. Офіцере, ви мусите відпустити Крісті. Вона хороша дівчинка, я про неї подбаю. Крісті, все добре. Тепер ти з нами.
Uh-huh.
Зголодніла? Мм, так смачно. Дівчатка, нам час додому. Ова, тепер у нас є ялинка. І ви повинні її прикрасити, дівчатка. Дивіться, тут кульок без ліку. До роботи. Крісті, допомагай! Це моя улюблена іграшка. Дівчатка, ви доклали великих зусиль. А тепер час для подарунків. Емілі, це тобі. Крісті, і для тебе дещо є.
Wow.
Веселого Різдва, дівчатка. Мамо, ми так тебе любимо.
Ah.
Дуже-дуже. Крісті, мама вдома. І не з порожніми руками. Агов, ти де? То й що ж мені тепер вдіяти? На цьому даху страшенно самотньо.